Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під деревом та й заснула. Біжить лисичка. Така красуня. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок, третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, приложи до боку, приложити до боку, злющі хорти трохи шкури не зняли. Так, бери. Узяла й лисиця зубами, ніяк не вирветься. Ув'язла й лисиця зубами, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, діду кинув у погріб і лисичку. А далі й зайчика-побігайчика впіймали. І лисичку в погріб вкинули. Ось. І зайчика-побігайчика теж упіймали. Як назбиралось їх, дід сів під над лядою в погребі та давай гострити ніж. Ведмідь його й питає. Діду, навіщо ти ніж гостриш? Ось дід сидить і гострить ніж. Щоб з тебе шкуру зняти та зробити з цієї шкури і собі, й бабі кожухи. Ой, не ріж мене, дідусю, пусти лучше на волю, я тобі багато меду принесу. Ось вони сидять, дивляться, як дід так і робить. Хитрий дід лякає, він таке не зробить, тільки лякає. Ну, гляди, взяв і випустив ведмедя. Ведмідь пообіцяв мед, так? Сів над лядою дід, знов ножа гострить. Знов ведмедя відпустив по мед, а ножа знову гострить. Вовк його питає. Вже вовк злякався. Діду, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, вовку страшно. Ой, не ріж мене, дідусю. Я тобі за те цілу отару овечок прижену. Гляди, каже дід, і вовка випустив.
Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку і питає: "Скажи мені, будь ласочка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?" "У лисички, — каже дідусь, — гарна шкурка, на опушку й на комірець хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі і гусей, і курей принесу". "Ну, гляди". І лисичку пустив. Остався один зайчик. Ось зайка. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає. Ось такі тваринки. Зайчик його питає, а дід і каже: "У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сережок, намиста доброго нанесу. Тільки пусти на волю". Пустив і його. Ось дідусь геть всіх випустив. Кожна тваринка щось пообіцяла дідусю дати за волю, за свободу. От переночували ту ніч. Ранок настав, так? Коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж тут стук-стук, щось до діда в двері. Баба прокинулась. "Діду, діду, щось до нас у двері стукає. Піди подивись". Баба сама, бабуся сама боїться, діда послала. Дід сильніший. Дід вийшов. Коли то ведмідь, цілий вулик, ось величезний, цілий вулик меду припер. Дідусь узяв мед та й ліг спати. Аж у двері знову стук-стук, стук-стук. Коли виходить дідусь, аж вовк повен двір овець. Нагнав багато овець пригнав. От незабаром лисичка принесла гусей, курей, усякої птиці. Ось, так? Зайчик наносив стьожок, сережок, намиста доброго для бабусі, щоб бабуся була красуня. І дід радий, і баба рада, а бичок, ну, така доля. Як не стало вже треба, доти стояв на сонці, доти й розтанув. Бабуся з дідусем розбагатіли, а бичечок пропав, бо вже не треба був. Таке буває часом.